Подарунки для Коломийського будинку-інтернату, солодощі та фрукти для дітей привезли дипломати з Угорщини. Посольство співпрацює із місцевим закладом. Вже третій рік поспіль у свято Миколая генеральний консул Йожеф Бачкаї особисто приїжджає до дітей та привозить їм подарунки.
Солодощі, фрукти, шоколад. Угорці вкотре привезли до Коломийського будинку-інтернату подарунки. Три роки тому, згадує генеральний консул Угорської республіки Йожеф Бачкаї, вони приїхали до закладу вперше.
Генеральное консульство тогда обещало, обещало, что регулярно сюда, сюда будет приехать и помогать этим детям, и иногда, чтобы дни привезти небольшие подарки, радости для них.
У Коломийському дитячому будинку-інтернаті живуть та навчаються шістдесят двоє дівчат віком від чотирьох до двадцяти восьми років із обмеженими можливостями, що залишились без батьківського піклування. Діти прибувають із різних регіонів України, це сироти, напівсироти, ті, від яких відмовилися батьки. В закладі проводять заняття соціально-побутової орієнтації, дівчаток навчають вишивати, в'язати, займатися сільськогосподарською працею. Так вихованці Коломийського будинку-інтернату вітали уже добре знайомих гостей. Варто зазначити, що угорське консульство взяло шефство над цим закладом три роки тому. Відтоді допомагають не тільки солодощами у День Святого Миколая, але й засобами реабілітації.
Передостання була передача від них, це були засоби реабілітації, завдяки яким наша Русланка, яка не ходила, почала робити перші кроки самостійно. Для нас це, звичайно, дуже добре, тому що нам легше трошки.
Генеральний консул Угорської республіки Йожеф Бачкаї розповідає, стараються якомога частіше відвідувати заклад та допомагати колективу і вихованцям. Каже, відколи приїхали сюди вперше, щиро полюбили цих дітей.
Это, наверное, Бог хотел так, всемогущий. Мы приехали сюда первый раз, полюбили этих детей, и мы сюда регулярно едем.
Натомість вихованці інтернату зробили гостям подарунок від себе. Вони виконали кілька українських пісень та розповіли віршики. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.